Всім привіт! Це моє нове відео. Доброї ночі. Кого мені краще? Все, я пішов спати. Нарешті настав гарний день. З того, що мені просто необхідно тікати. Першим ділом нам потрібно забрати діаманти. Ти. Ну так, все ж легко. Діаманти ти з першого діла. Та сьогодні ми виживаємо з модами. Миша. Виживаємо з модами. Але діамантів тут немає. На жаль, на жаль. Але зато є чоботи. Чоботи це все дуже добре. Показуємо нові крафти, ліжко. Багато нових крафтів, багато. Величезно. Багато. Ой, яка ж вона прикольна. То вона ще битись може. Прикольна і тупа. Де, де голем? Обережно. Десь може бути голем. Та де? Де голем? Я його вдарив, а його нема. Лише єдиний селянин. Я так і думав. Думав, я думав. Чотири. Ховаємося від дощу. О, який гарний день. Так, мої друзі. Що це там? Якесь Т Н Т? Що це?
Краще тікати, бо. Чого це все так лагає? А. Що, блін, сталося? Капець. А я не очікував такого. Як ви всі здогала... здогадались, це була історія про те, як ми знищили наш всесвіт. Як ви, я вам кажу, ми всі здогадались, що це була історія про те, як ми знищили наш всесвіт. За допомогою лише одного T N T. І до цьому нас допомогло T N T знайти портал. Наступний сезон скоро буде.